Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові, цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Огнеш пристановище й сила. Помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори з силою його, бистрі, течії ріки веселять місто Боже, в оселю свою найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, Бог поможе їй рано в досвіта. затривожилися. Народи захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь, сили, з нами, заступник наш Бог, Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощать вінолуки, зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, цели з нами, заступник наш Бог, Якова. Слава Тобі, Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллуя, алелуя, алелуя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллелуя, слава тобі, Боже! Мирі, Господеві помолімся. Господи помилуй. за мир з висоти спасіння душ наше, Господеві помолімся, Господи, за мир свого світу добрий стан святих Божих, церкові з'єднання. Всі Господеві помолімся, Господи помилуй. за святий хран, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим, входять до нього, Господеві помолімся, Господи помилуй. за святішого Вселенського, архієлева Папиримського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава. І За Преосвященнішого Архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і Преосвященного єпископа, нашого Кір Дмитрія, чесне Пресвітерство у Христі, деяконство за увесь Причати людей, Господеві, помолімся, Господи, за благобережений народ, наш за правління і все військо Господеві помолімся, щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міцю сили твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімся, щоб подати неославну, незбориму і переможну силу і мужність Христу, іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом і щоб пан Господній гнав їх і вражав. Господеві, помолімся, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших. І щоб із тління життя, полонених ворогами і супостатами, слух його, які в печалі і скорботах до нього взивають Господеві помолімся, Господи, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся, Господи, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну, Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу, Богові віддаємо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Бо Господь, явився нам, благословен, Хто йде, ім'я Господнє. Сповідайтеся, Господеві, бо він благ, Бо повік милість Його. Бо Господь, нам благословен, нам, благословентой, ім'я Господнє, Обійшов, що вступили мене іменем Господнім, проте стояв я їм, Бо Господь, явився нам благословен, той нам, ім'я Господнє, Не жити буду і повім діла Господні, Бо Господь явився нам благословен, той Бог. Камені, кім знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших, бо Господь явився нам, благословен хто йде, в ім'я Господнє. спаси Господи, людей твоїх, і благослови насміття Твоїх. Перемоги благовірному народові, на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люти, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині час, і на віки, віків, загаступни перед яким мого вімо, з яким ми ми не осоромимося, не погорни, благаємо, литвами нашими. Це оспівана, Богородиця, утвердив православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, мир, усім премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господи ві сини Божі, принесіть Господи від молодих баранців. Господь, Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мирох. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мих. Премудрість, посилання, святого апостола, Павла читання, будьмо уважні, Браття, кріпіться в Господі та в мутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати віці хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей. Проти правителів цього світу темряви, проти духів зелоби в піднебесних просторах, о, що ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші. Вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги ваші в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще твіри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто, Слово Боже Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Премудрість мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім! усіх. Духові твоєму! від марка святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава! Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнеся кинься в море та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, транслюючи цю молитву з нашого храму, ми молимося. За мир в нашій країні, за перемогу над тими ворогами-супостатами, разом з таким, такою великою кількістю дітей, які є в нашому таборі. І так, дорогі діти, так як ми вчора спілкувалися з військовим, який приїхав з фронту, який розповідав, як там вони нас захищають, що то є важко, дуже небезпечно, але також казав, що все це роблять заради нас, правда? Вчора ми таке мали. Що робляться заради нас, навіть казав, що дякує, що церква працює з дітьми, ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися. І ми сьогодні на цій молитві ми віримо, що ми отримаємо цю перемогу. Ми віримо, що Господь Бог щось зробить, що Господь Бог вплине і вижене того ворога з нашої землі. Тому в цьому намірі і продовжуємо далі нашу молитву. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого вселенського, Лева Папи Римського, і за патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і преосвященного єпископа нашого Кірдимитрія, за тих, що служать і послужили у Святім храмі цім. За отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за богобережений народ, наш за правління і за все військо. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої всемогутні і просимо. І на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи з омиління, молимося. Самогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою в покори їх і Христолюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Щоб воїнство наше не побороло. І переможним було рогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, оповання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог, єси і тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові. Нині, і повсякчас, і на віки віки. Ще й ще, приклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоби не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше, Хай підзнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж, воїнству нашому, подай у відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости про грішення і в день праведної відплати Твоїй подай вінці не нетлінні. бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, від ще синішу від славніше від Серафимів. Щоб за дитина Бога Слово породило, сух, що бородиться тебе величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, по час, і по і на віки, віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої, Своїй Матері, преподобних, Богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй, і спасе нас як благий і людинолюбний. Мамі, і твою i Święta Jago Boga rodicę, spłasiny. Święta Jago Boga